Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Dogecoin та чи зможе ця собачка пережити регуляцію SEC. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. В першому відеоролику я детально розказав, кого можуть назвати цінним папером, а кого ні. Відео нагадування буде справа в кутику. Ми знаємо, кого можуть назвати цінним папером, а кого ні. Приведу приклад за Solana та за ту саму Acala Network. Як і в Solana, так і в Acala Network були види махінацій. Це airdропи, приват-сейли, паблік-сейли і в цьому всьому роді. Відповідно, збиралися гроші та продавалися токени по дуже низькій ціні, а відповідно це і є вид шахрайства. І відповідно, як прийде регулятор на цей ринок, таку криптовалюту він буде пресингувати в саму першу чергу. Що в нас взагалі по Dogecoin? Це є просто форк лайткоїна, види тої самої маніпуляції не було. Не було ні аірдропів, ні приват-селів, ні раунд-селів, ну і в цьому всьому роді. Чому на прев'юшці іменно Ілон Маск? Тому що Ілон Маск викупляв Dogecoin, і іменно Ілон Маск грається з цією монетою і ніякою небудь іншою. Думаю, це той самий чоловік, який дуже добре розумів, що на ринку буде відбуватися ближчим часом і що регулятор SEC прийде на цей криптовалютний ринок і буде наказувати тут всіх. Чи потрібно йому викупляти ті монети, які буде наказувати регулятор? Ясно, що ні. Dogecoin, мемкоін, яка різниця? Головне, що всі монети в нього, і в нього є ресурс, наприклад, це Twitter, і йому є куди інтегрувати Dogecoin. І відповідно в Dogecoin технології може не бути, но не біткоін. Біткоін їх і чуть-чуть моє, а Dogecoin повністю мій. Само собою, це різні речі. Ну і відповідно Twitter мій, краще своє в своє інтегрувати, ніж загальне в своє. Це було коротко по факту про Dogecoin та чи зможе він пережити регуляцію. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.